Вітаємо, друзі! Всім доброго ранку. На черзі розмова, якої ми чекали. Власне, про те, як взагалі знаходити, знаєте, радості, коли за вікном вітер, коли за вікном сніг, сірість, немає якоїсь такої радості ендорфінів від сонця, як це ми бачимо влітку чи навіть восени. І знаєте, у такий час люди справді себе відчувають набагато гірше, втомленими, сумними, мучаться через підвищену дратівливість і не розуміють, чим їм зайнятися. Так от, маленькі радості зими. Як навчитися любити холодний сезон. З нами на зв'язку Вікторія Хеймат, це спеціалістка із ментального здоров'я, психологиня, а також допомагає людям долати тривогу, стрес і повертатися до внутрішньої гармонії. Пані Вікторія, доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаємо вас, дякуємо, що доєдналися. І ось перше запитання, чому все ж таки зимовий сезон може настільки сильно викликати апатію, таку смуток, небажання там рухатися, кудись ходити і так далі. Ось як це взагалі працює?
Це працює наступним чином. Справа в тому, що у нас значно менше денного світла за вікном і під час зимовий період. І сітківка ока передає цю інформацію в наш мозок. Мозок це зчитує, розуміє, що ага, то якщо мало світла, то це час відпочивати. І ми, згідно нашим біологічним ритмом, такими, які в нас ще були з часів наших першобитних людей, ми розуміємо, що нам треба переходити в режим самозбереження, переходити на відпочинок, відновлювати себе. І це взагалі такий період з осені до десь початку весни. Він дуже цікавий тим, що люди намагаються залишатися в тому самому ритмі, до якого вони звикли за літо, за весну, за частину навіть осені, якщо вона була тепла, і намагаються втримати його вже в холодний період, коли вже не так багато сонячного світла, не так багато сили і енергії, які ми можемо виділяти на наше нормальне функціонування і життя. Але ми маємо багато упереджень, те, що ми маємо досягати, темп не має бути зменшений, і ми себе дуже часто порівнюємо, дивимося соціальні мережі, іначе намагаємось вижити себе більше, ніж можемо біологічно. Цей ритм збивається також через те, що у кожної людини є всередині циркадний ритм, це такий годинничок. І він розуміє, що оскільки світла менше, як я тільки що сказала, це означає, що час виділятися мелатоніну, а це такий гормон, який відповідає за відпочинок, за сон. І коли його виділяється більше, в нас і більше бажання відпочивати, спати, оченята зачиняються. І ми так трошечки. І, звісно, Самостійно якось з цим впоратися інколи буває важко, особливо коли ми вже в такому стані більше ніж 2 тижні. Тут дієва рекомендація прям звернутися до спеціаліста і продіагностувати, що саме зі мною. В мене це переходить більше вже в сезонну афективну депресію, чи в мене просто погіршення стану, який можна збалансувати, вирівняти і покращити дієвими методами, які ще працюють не медикаментозно, наприклад.
Угу. А так, як, власне, от зрозуміти, ви кажете, що чи це сезонна депресія, чи це ці сезонні біоритми, які справді фізично наш організм проживає, чи це щось глибше, якась серйозніша проблема за цим всім стоїть, а не просто, ну, зима, менше світла.
А ти що?
Не просто зима, там менше світла, а це якась глибша проблема, яка може, ось, яку треба вирішувати. Це вже, ну, не тільки пов'язано з сезоном.
Саме так, там є просто межа. Спочатку всі люди можуть відчувати такий більш пригнічений стан, сонливість, апатію з настанням більш холодного періоду і холодного більш сезону, тобто холодна осінь, зима і навіть там початок весни, друга половина весни, якщо ще все холодно. Але коли це вже заважає жити, якісно проживати своє життя, коли ми вже більше 2 тижнів, наприклад, не можемо встати з ліжка, ми не ходимо на роботу, ми не можемо займатися своїми щоденними рутинними справами, то тут прям дієва рекомендація звернутися до спеціаліста і продіагностувати, що це. Коли це, як зрозуміти, що в мене не депресія, я рухливий, мені трошечки сонно, мені трошечки сумно, але я виконую всі свої буденні справи, які є навколо мене. Моя якість життя сильно не погіршується. Мені певний час добре, потім мені знову краще є, потім воно ось так ритмами, як на кардіограмі, стрибає, що трошечки більш-менш я тримаюсь. Але це вже така нотка, такий сигнал, дзвіночок, що щось відбувається, і організм реагує на зміни у просторі, на зміни за вікном, що ми бачимо, так, більш холодний сезон, більш холодний період. Що ми можемо тут зробити? Тут ми можемо знайти способи більш дієві, конкретні дії, чим ми можемо себе підтримати, щоб не дійти до депресії, не перейти в більш пригнічений і поганий стан. І тут нам на допомогу просто приходить все дієве і класичне, що в нас є. Це перше, це фізичне навантаження, це рухливість, рухатися ніжками, ручками, не обов'язково тягати там залізо великі кілограми або вбивати себе якось в залі. Ні, ми про здоровий стосунок до себе, про гарне відношення до себе. Як я себе можу підтримати фізично? Можливо, це буде якась йога, можливо, це зарядка. Навіть руханка 10-15 хвилин вже чудово, вже супер.
Виходьте на вулицю гуляти. Просто ми не сидимо в офісах, не сидимо в квартирах. 15 хвилин за день ми можемо собі виділити без телефону, просто озирнутися навколо, на вулиці, подивитись, що навколо мене відбувається, і трохи подихати свіжим повітрям. І далі, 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 там дуже-дуже багато дієвих моментів, в принципі, я зараз буду про них розповідати.
Ну, власне, це і дуже цікаво, що які ще моменти можуть допомогти, або що може допомогти людині, яка відчуває самотність, ізоляцію взимку. От які ще маленькі радості можна для себе придумати як таку рутину щоденну, щоб триматися. Бо я знаю особисто навіть таких людей, які просто через цей сірий сезон, холодний, такий якийсь відчужений, вони просто випадають на декілька місяців, аж поки не починає природа повертатися до свого цвітіння, до сонця. Тому, от, напевно, це і на часі, щоб ви і поділилися більшими варіантами.
Першочергово ми звертаємо на якість свого сну увагу, скільки ми спимо. І з тим, що приходять холода, холодна пора року, ми можемо хотіти засинати пізніше і прокидатися пізніше. Це не завжди добре для нас, не завжди добре для нашої організації дисципліни і не завжди добре для того, щоб почуватися класно. Цей ритм, він не є стабільним і він не є ефективним. Ми маємо вибудувати графік, коли ми йдемо відпочивати і коли ми прокидаємося плюс-мінус. Там може бути діапазон, там затриматись на 30 хвилин, на 40 хвилин, але плюс-мінус, щоб він був стабільний, він не змінювався. Навіть з тим, що змінилася сезонність за вікном, щоб він не змінювався у вашому житті, саме графік вашого сну. Спостерігаємо за ним. Якщо в нас є тут моменти зі сном, намагаємося їх відрегулювати таким чином, що нагадуємо собі, коли ми йдемо відпочивати. Ввечері це буває важко зробити і хочеться десь щось посидіти ще в соціальних мережах. Ставимо собі як таке нагадування на телефоні, щоб воно в нас випливало в певний час, там, наприклад, в 22 години, щоб в нас випливало нагадування, що треба вимкнути вже телефон або готуватися вже до відпочинку. Це перший момент. Другий момент – їжа. Звісно, вона дуже сильно впливає на наш стан. Якщо ми будемо постійно їсти лише жири і фастфуди, це ніколи прям супер круто на здоров'я жодної людини класно не відобразилося. Тому ми себе підтримуємо чим?
Омега-3 нам дуже сильно допомагає, його ми можемо знайти в авокадо, в рибці, навіть в яєчках. Що в нас ще є? Нам потрібен, оскільки в нас сонечка вже стало менше, нам потрібен вітамін Д. Він же, коли сонечко, коли літо на вулиці, він генерується прямо, синтезується прямо в шкірі, під шкірою. А зараз сонечко не потрапляє прямо на нашу шкіру, і ми не можемо стільки отримувати вітаміну Д. І буде доречно проконсультуватися, звісно, з лікарем і вибрати для себе підходяще дозування вітаміну Д і приймати ці вітаміни, вони будуть нас підтримувати. Чому вони нам потрібні? Вітамін Д впливає на рівень такого, є такий нейромедіатор, називається серотонін. І він буде нам підтримувати серотонін в своїй там більш-менш стабільній нормі, щоб не погіршувався стан. І їжа також, до речі, серотонін підтримує, бо серотонін у нас синтезується в кишечнику. Можливо, не всі про це знають, не всі про це кажуть, але саме там. Тому, що ми ще можемо доброго зробити? Руханка. Руханка, я сказала, їсти. Смачно їсти без фастфудів, загалом без жирів, більш корисну їжу. Ми не обмежуємо себе, це не табу якесь на жирну їжу, але більша кількість, хай у вас буде рибка, наприклад, і авокадо, зелень якась, щось ще. Варене, варене, ось це буде доречно. І якісь можна додати ритуали у своє життя. Оскільки зимовий такий час, період, всі готуються до святкувань, ми можемо зробити певний ритуал, наприклад, запалювати свічку для себе, виділяти ввечері також, скільки часу ми забажаємо на це запалювати, укутуватись пледом, заварювати собі чашечку чаю з корицею або з чим ви любите, і насолоджуватися просто цим часом з собою. Це має бути смачно, це має бути тепло, це має бути приємно, щоб ми це хотіли робити. Кожен вибирає цей ритуал для себе підходящий. Хтось починає збирати своїх родичів навколо себе, там хоча б раз на тиждень, і спілкуватися, виходити на зв'язок, комунікувати, сміятися, обговорювати щось, якщо це там добре, класно в стосунку до себе. Ми намагаємося уникати тих людей, які певним чи іншим чином якось токсично можуть впливати на нас, або там критикують надто сильно, або засуджують надто сильно, або все їм якось не так. Є такі люди, які в житті їм дуже важко, І за певних обставин. І вони не контролюють ось ці межі, де можна ще про свої кордони вже казати, а коли може це бути недоречно і некомфортно іншій людині, наприклад. І вони про це не запитають. Тому ми самостійно вже думаємо про це. І якщо такі люди є в нашому просторі, то ми їх зупиняємо яким чином? Трошечки обмежуємо контакт із ними. А ми спілкуємось до того моменту, поки нам буде з ними зручно, комфортно, приємно. А що ще ми можемо робити? Ми можемо, якщо хтось любить читати книжки, хтось не любить читати, хтось любить писати. Сідайте, записуйте свої думки в щоденник. Дуже сильно допомагає ця практика вивільнювати те, що в нас накопилося в голові за цілий день, за цілий місяць або там за півроку. Дуже важко його акумулювати, якось скласти по полицям. І мозку дуже важко, не тільки нам, мозку дуже важко. І воно наче все і само собою зрозуміле, але не структуроване. І щоденник саме з ручкою допомагає в ефективності структуризації цього процесу. Якщо не любимо писати, інша ідея, інша методика, ми можемо надиктовувати собі на диктофон, записувати. Не обов'язково це переслуховувати, головне вивільнити ось ваші думки, ваші сенси, ваші просто роздуми без відповідей кудись, щоб вони були не лише у вашій голові. Пробуємо проводити соціалізацію, як я сказала, з рідними, так, і зі знайомими, з друзями, які дуже такі добрі, відкриті і щирі до вас. Озирніться, хто зараз є у вашому колі оточення, з ким вам приємно, і стимулюйте, пропонуйте проводити часу разом більше за якимись заняттями. Круто зараз ходити на якісь ярмарки, на якісь заходи, знаходити нових друзів, нові знайомства, на якісь івенти. Дуже багато зараз поширено саме там ком'юніті, тобто збирається якась купка людей на якусь одну тематику. Хтось про психологію, хтось про здоров'я, хтось про маркетинг, наприклад. І вони збираються і на цій темі, вони якби те, що їх поєднало, далі вони спілкуються, знайомляться, комунікують. І дуже круто цікавитися, що зараз відбувається у світі, і шукати ось ці моменти, куди я можу вийти, з ким я можу там познайомитися. Тобто момент соціалізації є важливим. Ми не замикаємося в собі, не зачиняємось, не впадемо в спячку як ведмедик. Ми продовжуємо рухатись. Руханка в будь-яких своїх проявах є дуже конструктивною і доречною, і потрібною, особливо в більш холодний проміжок часу.
Так, пані Вікторія, справді так багато всього ви нам розповіли, і лайфхаків дали, і якихось секретиків нам насипали, розказали. Справді дуже цікава інформація. Дякуємо за те, що ви поділилися. Скажіть, ось а як нам все ж таки навчитися зміщати ось свій фокус, тому що іноді буває дуже складно переключитися. В нас вже все погано, в нас вже все сіре. Як зробити ось цей акцент і зберегти мотивацію, коли здається, що ця зима буде вічно просто тривати? Ось як нам внутрішньо переналаштуватися на позитивну хвилю?
По-перше, ми тут згадуємо найголовніше і найперше, що у всьому у цьому житті є і початок, і кінець. Колись був наш початок, колись буде і наш кінець, але не в песимістичному сенсі, а як щось кінечне. Так? Він буде не скоро, в когось через 100 років, в когось через 90. Це означає, що кожна дія має свою точку А і свою точку Б. Вона закінчиться. Зима закінчується. Ми маємо цей досвід із року в рік. І в цей момент ми собі нагадуємо про це, що я вже це бачив або бачила, я знаю, що буде кінець. Але здається, що наче це так непосильно. Це дуже довго і дуже затягнуто, особливо через те, що не вистачає сонечка, не вистачає якоїсь щастя і посмішки на обличчі, мотивації, щоб посміхнутися. Ми починаємо розбивати цей період на шматочки. І щоб він не просто тягарем на нас давив зверху і прижимав нас до землі, а навпаки, щоб він нас, ми могли його витримати і прожити здорово і конструктивно для себе. Як ми це робимо? Наприклад, беремо зиму. В зимі у нас скільки? 3 місяці. Пишемо собі, що я хочу зробити там за перший місяць зими. Наприклад, я хочу просто відпочити і перезавантажитись, не хочу, хочу менше брати телефон в руки або щось ще. Написали собі, що я хочу робити там у другий місяць зими. Я хочу більше комунікувати, хочу спілкуватися, приїжджати на зустрічі. І так само на третій місяць ми собі вибираємо заняття. Або взагалі якась така ідея, що я хочу зробити в якийсь кожен цей із місяців, що буде класно, круто, доречно саме для мене. Не там те, що від мене очікують, наприклад, можуть очікувати родичі, що я приїду, а я всередині дуже не хочу туди їхати. Це нормально. Ми не боїмось цього, це нормально, але ми даємо простір своїм відчуттям і можливості собі зізнатися у тому, що це нормально, я можу не хотіти. Зараз не хочу, можливо, пізніше захочу. Я даю собі можливість бути з цим не хочу. І коли я розбиваю зиму, і в мене є плюс-мінус орієнтир, що я хочу зробити в цей проміжок часу, моє життя наповнюється більш глибинним сенсом. Ага, то тут я ось це хочу зробити, ага, а тут ось це, і це дає мені розуміння, о, я буду бачити більше результату. То це, напевно, для мене буде більш ефективніше. А коли я роблю багато ефективних дій, або взагалі роблю хоч якісь ефективні дії для себе, я відчуваю себе якось більш реалізованим, більш вмотивованим, більш впевненим і внутрішнє таке, навіть якщо я собі не зізнаюсь, але внутрішнє все одно з'являється. Ну да, молодець, молодець, я молодець. І ось це те, що нам потрібно. Це нас буде підтримувати, проживати період.
Угу.
Розбивати його на маленькі шматочки, замість того, щоб просто
Угу.
сидіти або лежати під таким великим пластом чогось важкого і неможливого.
І чекати, так. Так. Дуже дякую вам за цю пораду. От справді, коли великий шмат часу, здається, це все ніколи не закінчиться. А коли розбиваєш, от справді, мені здається, це точно допоможе. Ми вам дуже дякуємо за цю розмову. Дякуємо, що ви в такий тривожний ранок. Ми знаємо, що ви мали бути з нами в студії. Ви така красива, підготувалися. І зараз чуємо, що ви знайшли собі десь прихисток в якомусь кафе, щоб з нами поговорити. Ми це дуже цінуємо, дякуємо і від глядачів також, бо справді сьогодні важливо чути ці всі слова, які сказали. Ми з вами також ще будемо мати ще одну розмову про надмірну самокритику, те, що також турбує багатьох людей. Дещо пізніше повернемося і ще раз з вами зв'яжемось. Друзі, а ми нагадуємо, що з нами на зв'язку Вікторія Хеймат, це спеціалістка з ментального здоров'я, психологиня, яка допомагає людям долати стрес, тривогу і повертатися до внутрішньої гармонії. Дуже скоро з вами ще раз зв'яжемося, зачекайте трішечки. Ну а ми, друзі, з вами, дорогі глядачі, зараз перемикаємося на невеличку рекламу і повернемося до вас.